Зранку приходжу, дивлюся, як поживають мої черв'ячки. Задираю, дивлюся, як вони тут себе, себе почувають. Ось навіть спарюються черв'ячки, кокони бросають. Ну, не будем тривожить, мешать їм.
Близько двох років запоріжець Ігор Птіцин боронив країну, а коли повернувся, почав шукати роботу. Не знайшовши справи до душі, вирішив з дружиною заснувати власний бізнес.
Посчитали його.
Ідея виникла випадково.
Коли ми їздили на рибалку, то виявилося, що черв'яків ніде немає в магазинах. Почали питати, чого немає. Кажуть, та всі уїхали за границю, хто на фронт пішов, побросали цей бізнес. Ну, ми з жінкою вирішили зайнятися. Півроку ізучали, потім подали на грант, і ось результат.
Складнощів з подачею заяви до служби зайнятості не було, каже Ігор. За умовами гранту вони з дружиною отримали півмільйона гривень. З нуля розпочали бізнес з вирощування каліфорнійських черв'яків. Працевлаштували двох побратимів.
Враховуючи безпекову ситуацію нашої області і взагалі наближеність до зони бойових дій, Запорізька область разом з іншими такими ж самими областями, тобто вісім областей, з'явилась можливість збільшити суму гранту до п'ятисот тисяч гривень на тих самих умовах, як в більш безпекових областях. двісті п'ятдесят тисяч отримують наші грантери при умові створення двох робочих місць.
Найскладнішим моментом в організації бізнесу була нестача інформації. Довелося багато консультуватися, самотужки опановувати технології розведення черв'яків, вчитися на власних помилках. Розводити вирішили саме каліфорнійського черв'яка. Він непримхливий та пристосований до місцевого клімату. Цикл починається з того, що родину черв'яків кількістю до півтори тисячі заселяють у торф.
Після того, як ми його заселили, раз на тиждень годуємо. Через місяць ми просіюємо, бо черв'як уже цей субтракт переробив. За цей період він розмножився, його тут стало набагато більше. Тобто це ми заселили один ящик, через місяць це буде, мабуть, вже півтора ящика. Через два місяці це вже буде більше. І такий цикл у нас йде півроку.
Далі реалізація по рибацьких магазинах та продаж фермерам. Крім хробаків, продає Ігор і біогумус. Це органічне екологічно чисте добриво. Виробляють його самі черв'яки, коли живляться рослинними рештками та харчовими відходами. Підприємець каже, має певні плани на весну. Ціль – вийти на обсяги продажу п'ятдесят кілограм хробаків за тиждень та п'ятсот тисяч тонн біогумусу за рік.
Якщо все буде вдало, то ми плануємо на базі фермерських господарств розширяти свій бізнес.
Розведення черв'яків – сезонний бізнес. Взимку вони впадають у сплячку. Аби виробництво було безперервним, подружжя вирішило обладнати тепле приміщення та вирощувати хробаків протягом всього року. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Побратимы увидят, это мне хана будет.